Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи тридцятого січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Прихована загроза. Із двохсот п'ятдесяти п'яти проб харчових продуктів, які минулого року досліджувала обласна санепідемслужба, у семи виявили наявність генетично модифікованих організмів. Нова родина, ще один дитячий будинок сімейного типу, відкрився сьогодні у селі Пнікут на Мостищині, вже двадцять третій на Львівщині. Коли головне результат, львівська футзальна «Енергія» у видовищному протистоянні обіграла «Кардинал-Рівне». Прихована загроза. Із двохсот п'ятдесяти п'яти проб харчових продуктів, які минулого року досліджувала обласна санепідемслужба, у семи виявили наявність генетично модифікованих організмів. Йдеться про вироби невеликих пекарень. Загалом за останні п'ять років ГМО на Львівщині виявили у кукурудзяному борошні, ковбасних та кондитерських виробах, пельменях, соєвому молоці. Хоча такі випадки не надто поширені, гарантії, що людям не продають генетично модифіковані продукти, немає. Адже частина їх потрапляє до нас контрабандним шляхом з країн, де вони не є заборонені. Володимир Галечик далі.
Формально українці захищені від продуктів з генетично модифікованими організмами. Ціла низка законів забороняє їх використання. Це, зокрема, дитяче харчування, дієтична та інша продукція. Загалом в Україні не зареєстровано жодного трансгенного продукту. Натомість Росія дозволила вирощувати їх аж сімнадцять видів, зокрема, сою, картоплю, рис, кукурудзу, цукровий буряк. Гарантії, що усе це не потрапляє до нас нелегально, ніхто не дає. Понад те, в Україні могли залишитися продукти, з якими експериментували ще до заборони ГМО.
Було вирощено в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тисячу триста тонн генетично модифікованої картоплі, яка стійка проти колорадського жука. Після двохрічного випробування вирішили їх утилізувати. Але ви знаєте, що характер наших селян, характер наших господарів, особливо там, де, де, де те, що охоронялося, вони могли навіть брати і десь собі залишати.
З українським законодавством, якщо продукція містить більше ніж нуль цілих дев'ять десятих відсотка генетично модифікованих організмів, вона має мати спеціальне маркування або буде вилучена з продажу. Підставою для таких обмежень є побоювання медиків. За даними експериментів, проведених у різних країнах, вживання генетично модифікованих продуктів може спричинити алергічні реакції, розлади метаболізму і навіть набагато серйозніші проблеми для здоров'я.
Ще у дві тисячі другому році Франція, котра активно впроваджувала геннотерапевтичні методики, одна із програм, яка дуже лобіювалася, була ем, швидко згорнута. Чому? Тому що у групі Дітей, які, на яких випробовувалася ця генетично, генотерапевтична методика, з одинадцяти осіб у двох дітей було зареєстровано лейкемію.
Втім, медики відразу ж уточнюють, остаточних і стовідсоткових даних про шкідливість продуктів З М О на сьогодні не існує. На Львівщині, запевняють у Державній санепідслужбі, ситуація під контролем. Продукти, які можуть виявитися модифікованими, регулярно перевіряють.
Всього було досліджено двісті п'ятдесят проб, двісті п'ятдесят п'ять проб харчових продуктів. З них було виявлено якісним методом, е, значить, наявність генно-модифікованих організмів, е, це дві цілих сім десятих відсотка проб. В основному це були хлібобулочні вироби. Значить, то свідчить про те, що все-таки використовувалася, е, у, значить, у виробництві сировина з соя, скоріше всього, яка є найбільше такою добавкою.
Втім, покарання виробники не понесли. Через відсутність нового обладнання санепідслужба не змогла довести, що вони перевищили дозволену норму у нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Відтак обійшлося лише зміною постачальників. Що ж до ковбасних виробів та напівфабрикатів, де теж широко використовують сою, Г М О не виявили взагалі.
Нова родина. Ще один дитячий будинок сімейного типу відкрився сьогодні у селі Пнікут на Мостищині, вже двадцять третій на Львівщині. Це вже у цьому році четверта сім'я, яка бере під опіку дітей. А взагалі в області в дев'яноста чотирьох прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу виховується двісті вісімдесят п'ять діток. Ще триста п'ятдесят неповнолітніх потребують такої опіки. Цьогоріч ще одинадцять родин Львівщини збираються відкрити дитячі будинки.
На Мостищині сьогодні відкрили вже сьомий дитячий будинок сімейного типу, де виховуються п'ятдесят дві дитини. Саме Львівщина – одна з перших областей почала поширення діяльності прийомних сімей. Сьогодні подивитися на новобуд приїхав дитячий омбудсмен Юрій Павленко.
В Україні тоді було десять дитячих будинків сімейного типу, і всього в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу ще сім років тому назад виховувалося до тисячі дітей, то сьогодні в Україні вже створено е, і діє е, близько восьмисот дитячих будинків сімейного типу, більше трьох з половиною тисяч прийомних сімей. В дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях от станом на сьогодні виховується майже дванадцять тисяч дітей.
п'ятнадцятирічна Лілія потрохи звикає до нової родини Бучмів. Марія і Михайло з Червонограда мають своїх троє дітей. Прийняли дівчинку з львівського інтернату. З дня на день очікують ще п'ятьох діток, рідних братів та сестер, які стануть їхньою великою сім'єю.
Називає з першого разу мене мамою і татом. Завдяки людям, які мають добре серце. Ми сьогодні радіємо, що ми, ця наша мрія здійснилася, яка жила в наших серцях вже дуже багато років. І Тобто наша сім'я, наша сім'я поповнення, і надалі думаємо вже брати дітей.
Будинок Бучмів став вже четвертим у селі Пнікут. Саме тут ще п'ять років тому справу ініціював отець В'ячеслав Дорош.
Коли ми побачили це, я побачив тих дітей в тих будиночках після двох-трьох років, їхні здібності, їхні таланти, діти, які в інтернатах мали, як це кажуть, жовті карточки, тут почали задачі розв'язувати, віршики вчити, радісні бути, щасливі, як нормальні всі діти. Я сказав, це дуже хороша ідея, будуємо наступний будинок, хоча це є дуже важкий труд.
Спочатку допомога була з боку релігійної місії, згодом ініціативу перехопили австрійські банкіри.
Фінансування, яке було саме проведено фондом доктора Степіча, це за допомогою банку. Ну, крім цього, облаштування цих будинків так само потребує і холодильників, і пральних машин. На відкриття попереднього будинку ми подарували від нашого банку ну, так, два холодильники. Тобто, ну, це постійна якась підтримка, і якщо ми чуємо, що є якась потреба, і не тільки сам банк, але й працівники приймають в цьому активну участь, ну, тому це справа честі.
Благодійники кажуть, допоможуть у фінансуванні будівництва ще одного, вже п'ятого дитячого будинку, спортивного комплексу та навчальних класів для гуртків. Сьогодні у містечку країни дитячих мрій живе вже двадцять шість дітей. Першим родинам було найскладніше. Галина Оксюковська вже третій рік у Пнікуті.
Всі спілкуємося, у нас всі, всі дружать, діти між собою, батьки між собою. У нас дуже дружна сім'я.
Торік в Україні посиротіло п'ятнадцять з половиною тисяч дітей, а сімнадцять тисяч знайшли нову родину. одинадцять тисяч сиріт взяли на виховання рідні й близькі, а дві тисячі усиновили українські родини. На Львівщині вісімдесят чотири відсотки дітей, які не мають батьківської опіки, виховуються саме у сім'ях. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Скандальні квадратні метри, мільйони гривень не отримала громада міста через бездіяльність львівських чиновників. Про це заявляють міські депутати. Кажуть, так лише через занижену експертну оцінку універмагу на ринку свого часу місто втратило понад три мільйони гривень. Тепер, додають міські обранці, казна може спорожніти на чергову кругленьку суму. Мова йде про готель «Леополіс». Свого часу мерія надала йому в оренду з правом викупу приміщення у тисяча сто п'ятдесят квадратів на вулиці Шевській. Тепер підприємці не хочуть викуповувати це приміщення, а мають намір через суд отримати його безкоштовно. Водночас в управлінні комунальної власності мерії своєї вини у цій оборудці не вбачають. Кажуть, діяли в межах законодавства. Більше вам розкаже Олександра Стасишин.
Чотириповерховий універмаг на площі Ринок уже кілька років є каменем спотикання для орендарів, чиновників та міських обранців. Останні запевняють, через те, що свого часу експертну оцінку об'єкту суттєво занизили, місто втратило не один мільйон гривень. Зараз орендарі взагалі хочуть викупити майно у громади, маючи при цьому борг у більш як півмільйона гривень.
дванадцять місяців орендар не платить орендної плати. Натомість Лобіюється питання про викуп цього приміщення, і ні юридичне управління, ні управління комунальної власності не приймає жодного рішення про подання в суд для того, щоб розірвати цей договір оренди, на тій підставі розірвати договір купівлі-продажу, який вже є підписаний, який ще не підписаний, але вже готовий, і повернути майно в комунальну власність.
По сусідству з універмагом чотиризірковий готель «Леополіс». Через зручне розташування та хороші умови під час єврочемпіонату він був штаб-квартирою УЄФА. Свого часу приміщення у тисячу сто п'ятдесят метрів квадратних орендували у міста за символічну плату та відремонтували. Тепер ж готель подав до суду з вимогою приватизувати реконструйовані ним приміщення. Мовляв, усе зроблено за їхні кошти. Депутати кажуть, вони не проти. Втім, це має бути не безкоштовно.
Я добудовую площу по триста доларів чи по чотириста доларів, і я собі маю в центрі міста, де метр квадратний, грубо кажучи, коштує півтора тисячі доларів, я собі за триста доларів роблю площу. А компенсація міста, а компенсація громади. Я, ми будемо пропонувати інвестору для громади внести компенсацію якусь певну за ті площі, які були добудовані.
Тим часом чиновники від управління комунального майна запевняють, вони усе тримають під контролем. Кажуть, питання готелю «Леополіс» має вивчити спеціальна комісія, а депутати прийняти вигідну громаді ухвалу. Що ж до приміщень у колишньому універмазі, то їх в жодному разі не продадуть, поки за ними висітиме заборгованість.
Нехай приймають ухвалу, ми виконаємо будь-яке їхнє рішення. Виконавчі органи це зобов'язані робити. На сьогоднішній день існує заборгованість і мови йти ні про оцінку, ні про укладення договору купівлі-продажу не може до вирішення питання по боргу за оренду. Ці інтереси так само спільно з нами відстоює прокуратура міста Львова. Рішення в будь-якому випадку, якщо буде не на користь міста, воно буде оскаржуватись, я думаю, не тільки управлінням, а й юридичним управлінням, і прокуратурою міста.
Водночас міські обранці запевняють, після розкриття кількох справ такого типу Львовом зацікавились їхні колеги у Верховній Раді. Відтак уже найближчим часом комунальне майно міста інспектуватиме спеціальна комісія.
У Верховній Раді, відповідно, депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» будуть ініціювати створення спеціальної слідчої комісії, яка би приїхала до Львова з залученням Генеральної прокуратури і надала оцінку діям виконавчих органів влади. Зокрема, два акценти. Перший – це проблеми в транспорті, і другий – це проблеми в комунальному господарстві. Тому що це, що робиться зараз з майном міста Львова, це, це жах.
Обранці запевняють, усе, що ще залишилось у власності міста, триматимуть під жорстким контролем. Якщо ж вирішуватиметься питання продажу, оренди чи приватизації, то все має бути публічно і лише на користь громади. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Полювання на зайців. З початку року у львівських тролейбусах та трамваях контролери та охоронці впіймали тисячу двісті безбілетників. Їх оштрафували на понад тридцять шість тисяч гривень. Як повідомили у службі контролю підприємства, кількість квитанцій про стягнення штрафу зросла у зв'язку з тим, що з листопада охоронці по найму також мають право виписувати штрафи пасажирам. Раніше охоронний супровід лише супроводжував контролерів та був наділений повноваженнями перевіряти проїзні документи. Зараз функціонує змішана система роботи контролерів та охоронців. Тобто одні і другі працюють як разом, так і поокремо, і вправі самостійно штрафувати. Таким чином йде випробовування, яка ж система роботи краща, каже керівник служби контролю ел ка пе «Львів Електротранс» Олег Григорчук. Нагадаємо, зараз на електротранспорті Львова працює сорок п'ять контролерів, двадцять з яких працівники охоронної фірми «Сек'юріті». Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Чергові звільнення у міліції. Головний правоохоронець області Олександр Рудяк має намір змістити з посади трьох начальників райвідділів Львівщини. Кадровий ніж пройдеться по очільнику міліції Пустомитівщини та керівниках двох райвідділів Львова, Залізничного та Сихівського. Відповідні клопотання Рудяк днями представить міністру Захарченку. Причиною рішення, за словами генерала, є дуже багато недопрацювань цих структурних підрозділів. Нагадаємо, минулого тижня головний міліціонер області підписав наказ на звільнення очільника міського ДАІ Богдана Мицака. Корупційний скандал у виші. Правоохоронці затримали на хабарі доцента кафедри менеджменту економічного факультету одного з вищих навчальних закладів Львівщини. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Львівської області. Встановлено, що викладач під час зимової сесії вимагав у студентів за здачу іспиту гроші. У доцента правоохоронці виявили п'ятсот двадцять доларів США та список осіб, які їх передали. Проти освітянина обласна прокуратура почала кримінальне провадження. Йому загрожує до десяти років тюрми. Солодкі дівчата, близько сотні панянок, які, гуляючи центром Львова у середньовічних сукнях, продають льодяники, стали героїнями виставки відомого львівського художника Петра Сипняка. Експозиція відкрилася у мистецькій галереї «Леміш». Упродовж року митець зображав Львів через призму молодиць. Каже, вони переносять у минуле і дозволяють побачити сучасне місто таким, як два століття тому.
Довгі пишні сукні, мереживо, капелюшки, парасольки, а в руках великий плетений кошик з квітами чи льодяниками. У трьох залах мистецької галереї «Леміш» відкрилась виставка «Солодкі панянки» Петра Сипняка. Художник розповідає, за рік змалював близько сотні образів дівчат. Каже, вони, як Львів, у кожну пору року різні та особливі. Втім, додає, панянки були радше як прикраса, доповнення до краси давнього Львова.
Вони є дійсно, дійсно різні, і в різну пору року вони міняють плаття. І мене, мене не так цікавили дівчата, як, ну, не конкретно кожна дівчина портрет і тому подібне. Мене цікавило, як воно, як воно вписується в наше місто, в місто і дівчата. Тим більше, що вони надзвичайно прикрасили місто.
Сьогодні люди переважно всі одіті в чорне, в сіре, а це такі яскраві, гарні плями. Так само, як літні кафе з гарними квітами.
Дочці пана Сипняка, семирічній Соломійці, з цією серією робіт батька дуже повезло. Дівчинка каже, щоразу, коли гуляла ринком з татом, отримувала улюблені льодяники. Тепер має дві мрії – закінчити картину цієї колекції та отримати в подарунок нову сукню принцеси.
Я е, ходила з татом, і тато мені купляв е, ті цукорки, і я теж дивилася на тих дівчат і хотіла малювати. Я зараз малюю одну картину, там, де е, ті дівчата е, одна біля одної продають цукерки.
Це лише частина робіт, які художник встиг виставити, каже, ще понад два десятка у майстерні. За ними він проводив не лише дні, а й ночі. Втім, дружина пана Сипняка до львівських панянок не ревнує, каже, передусім він зображав Львів.
Ні, цього разу я не ревнувала. В нього була перед тим виставка кілька років тому з оголеними дівчатами, от тоді можна було ревнувати. А тут, а тут е- його захопило більше антураж міста і саме цих, е- як дівчата вписалися. Він собі уявляв минуле століття.
Роботи художника не лише переносять у минуле, а й дозволяють відчути дух Львова, шум дощу, трамваю чи запах квітів. Мистецтвознавці запевняють, схоже бачення міста було вже у деяких митців дев'ятнадцятого століття.
Для Львова це характерно було для дев'ятнадцятого століття Бідермаєр, мистецтво, яке дуже розвивало таку міщанську культуру, але Петро Сипняк наснажений імпресіонізмом як митець, і він вливає своє життя, таке європейське, своє розуміння малярства в дух Львова. І дуже імпонуюча і несподівана така ідея, виставка, яка, ну, багато чого перевертає уявлення в розумінні можливостей сучасного малярства.
Виставка «Солодкі дівчата» у мистецькій галереї «Леміш» триватиме до двадцятого лютого. Втім, художник запевняє, над цією серією робіт працюватиме і надалі. І, можливо, за рік буде ще одна експозиція.
І далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» здобула чергові три очки. У невидовищному протистоянні чемпіон обіграв «Кардинал Рівне». Команда не потішили вболівальників великою кількістю гольових моментів. Долю зустрічі вирішив єдиний влучний удар львів'янина Сергія Коваля.
Кардинал провів матч із «Енергією» за таким же сценарієм, що попередню гру проти «Урагану». У невидовищній боротьбі рівняни двічі поступалися з рахунком один нуль. На чотирнадцятій хвилині енергетики провели єдину результативну атаку. Спрацювала зв'язка Ільдар Макаєв, Сергій Коваль. Перший прийняв м'яч на фланзі і віддав пас на Коваля. Той сильно пробив. Голкіпер рівнян Іван Гурка був безсилий. один нуль. За незначної кількості гольових моментів більше не забивала жодна із команд.
Кардинал мав моменти, і ми мали, так що міг рахунок бути інакше, як міг бути як нічия, так і ми могли б з більшим рахунком перемогти.
По грі я скажу, що все-таки ми не програли сьогодні. Знову наша команда в другому таймі додала, і команда «Енергія», так як і в грі з «Локомотивом», там повзала в своїй площадці, протирала підлогу. Хочу відмітити своїх хлопців, молодці, бились до, до останньої хвилини, десь нас підводить реалізація.
Наступний матч «Енергія» проведе у гостях. третього лютого галичани змагатимуться з Луганською Л Т К.
Гостьова невдача. Львівські хокейні леви програли вдруге поспіль. Галичани у матчі професійної ліги України у гостях поступилися столичному компаньйону два чотири. Наступний матч леви також проведуть у Києві. У четвер вони зіграють із лідером турніру столичним «Беркутом».
Найбільше доклався до перемоги компаньйону над левами Армандс Берзіньш. Форвард тричі розписався у воротах галичан. Вперше уже на третій хвилині гри. Ще через дві хвилини відзначився Роман Твердон. На початку другого періоду леви зусиллями Дмитра Гнідька та Олексія Денискіна зуміли зрівняти рахунок. Але ще до завершення цього ж відрізка протистояння компаньйон знову пішов у відрив. Дві шайби закинув Берзіньш. У заключному періоді результативних атак команди не проводили. В турнірній таблиці леви надалі на передостанньому шостому місці. Від п'ятої позиції їх відділяє аж одинадцять очок.
Наші на п'єдесталі у перший день юніорського чемпіонату світу з біатлону, що триває у Німеччині, українці вибороли дві медалі. У доробку львів'янки Анастасії Меркушиної бронза, а Юлії Журавок із Сум срібло. Дівчата відзначилися в індивідуальній гонці. Повторити свій успіх українки можуть в естафеті. У цій дисципліні чемпіонату світу торік вони вибороли золото. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Дивіться ен те а.